24 лютого 2022 року російські війська вторглися в Україну. Мільйони людей були змушені покинути свої домівки. Тоді до Закарпаття прибула велика кількість біженців зі східних регіонів, почасти маючи лише те, у що були вдягнені. Це були переважно жінки, діти та люди похилого віку, і всі вони потребували допомоги. Намальовофідіалата магіракет. Ало тут... Я не дуже стежила за новинами. Я чула розмови та читала декілька заголовків, але не вірила, адже думала, що у 2022 році такого не може бути. Я не очікувала таких подій. 23 лютого. Я пізно лягла спати, і в мене ще була думка, що сьогодні в Росії святкують День захисника вітчизни і подумала, щоб не дай Бог вони не пересвяткували. Коли вранці 24 лютого я прокинулася і дізналася, що бомблять львів, то мені стало зле. Я не знала, що мені робити. Залишитися вдома чи піти на роботу. Ми живемо поряд із залізничним вокзалом. По дорозі на роботу я маю пройти повз військову частину. Я не знала, що мені робити. Потім я зібралася духом і дорогою на роботу, в кожного бачила цей самий стан. Ніхто не розумів, що відбувається. На роботі ми два-три дні були фактично в ступорі. У нас і так було багато роботи, але з цим кількість роботи зросла в багато разів. Ми не знали, як нам готуватися до напливу біженців, і як це все складатиметься далі. Цікавим є і те, що десь за два тижні до всього цього у мене було якесь передчуття, і я зателефонувала до священника, який живе та працює неподалік від Києва, керує соціальним центром. Я запитала, чим ми можемо їм допомогти. Теж цікаво, що вже тоді він казав, що вони чекають на групу дітей зі сходу і не мають достатньо ліжок та покривал. Я організувала збір серед моїх друзів та знайомих в Угорщині. Усе зібрали і вже думали над тим, як відправити ці речі до Київщини. Тоді почалася війна, і стало зрозумілим, що ми не вирушимо з декількома мікроавтобусами, адже не зрозуміло, що буде. тоді цей священник сказав, що ми можемо використати ці ліжка та інше на Закарпатті, адже тут в них буде велика потреба. Так і сталося до початку війни. Я займалася садочками, які утримував або з якими співпрацював католицький карітас це приблизно 30 закладів. Я підтримувала зв'язок з їх керівниками, і коли прибули перші біженці, то їх розміщували спершу у садочки, школи та будинки культури. Потім почали надходити дзвінки від керівників цих закладів про нестачу одягу, продуктів та всього іншого. Я мала чим допомогти, бо ми перевезли з Угорщини зібрану допомогу. І так могли передати у заклади ліжка, матраци, покривало, продукти та одяг. Були люди, які рятуючись узимку, виїхали одягнутими в те, у чому їх заскочила біда. Так сформувалася наша співпраця з садочками та біженцями. Mm. А завода коліш маму коло мене квітека. роконок, бараток. Меклатомідуємо з голову да мене кликали до себе друзі та родичі. Я бачила дії мого оточення та колег, але я не відчувала того, що мені потрібно поїхати. Чи відчували ви коли-небудь небезпеку? Наприклад, коли було влучання у Воловецькому районі, ракета летіла у наш бік. Тоді мене не було вдома. Ми якраз поверталися додому, і вже в хусті ми почули, що таке сталося, і на Закарпатті я лише наступного дня дізналася від очевидців, які казали, що ракета пролетіла над залізничною станцією. Розвернулася та полетіла в бік воловця. Це було над селами Горонда та Страбічова. колись там був пункт, де розвантажували та завантажували потяги. Та ти нам азазирда каже, хотіла та ще до війни у мене були плани поїхати з України, але Господь завжди давав мені зрозуміти, що мені нема куди поспішати, адже я маю місію, маю ще завдання. тут, вдома.